Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 12 серпня 2022 року. Вінницька область, виноградник Котовського Руслана, теплиця. Хотів би показати гібридну форму під назвою Кишмиш мармеладний селекції Писанки Олега Михайловича. Я геть про неї забувся, що тут вона від плівки росте, там по сусідству Аполлон Нікопольський з нею в одній ямці. І я її помаленьку різав, різав, а забувся, що її не фотографував, не знімав відео. На сьогоднішній день тут вже кілька гронок зрізано. По-моєму, 5 гронок зрізано. О, і ще кілька залишилось. Я хотів показати вам її, яка вона. По тому році, я чесно скажу, я її думав і взагалі не розмножувати, але в цьому році вона показала непогані результати. Дуже солодка, цікава консистенція ягоди. Ну, є в кісточки чи рудименти в ягідках. Зараз я одну розкушу, покажу. Ось така ягідка. О, ну, вони геть м'які. Вони розминаються собі легенько пальцями роз. Під час їди вони взагалі не відчутні. Ось такі. Гронка невеличкі тут. Пів кілограма, 300 грам. Там трішки більше на сонці запеклася. Там маленька. Та кущик не дуже. І великий такий. Там вже зрізана в кінці. Пасинковий урожай гарний. Тут також позрізаний. Ось такий мармеладний. Досить непоганий, так як, ну, кишмишів, ну, будемо так казати, кишмишів в лапках. Їх дуже мало. Особисто у мене це основа, це Олега Михайловича тільки. А так переважно в мене то кишмишів немає, то я тільки лише розраховую на його кишмиші. Так, ну, будемо казати, опять я повторюся, в лапках. От такий, але мармеладний непоганий. Це в мене в теплиці, він у мене ще й на дворі. О, на прививці.
Але буде його тримати в теплиці, бо на сьогоднішній день у нас в нашій місцевості він вже давненько дозрів. Ну, не сказав давненько так аж, ну, тиждень тому ми помаленьку вже його ріжемо. Він солодкий. Я кажу, консистенція ягоди якась цікава така. Ну, не можу пояснити, яка, ну, мармеладна, не мармеладна, але здається, назві своїй він відповідає. Ягідка, такі ягідки. І менші, і більшенькі. Ну, є такі ягідки, що одна кісточка є, дві-три кісточки. Ну, кісточки взагалі м'ягенькі. Вони розминаються пальцями. Там є потер, навіть прозоро-прозоро видно кісточку. Ось такий мармеладний. Дякую всім за увагу, всім добра і мира.